Жени від себе страх, що йде слідом, як пес хвостом піджатим. Розвій за вітром тіла хтиву тлінь. Дозволь душі торкнутись до блаженства отих прозоро-сонячних видінь, що там за гранню днів, і навіть сенсу, і знов за грань, і знову за межу полинь. Побачиш, йде в пустелі подорожній, тоді востаннє тіла тлінь відкинь, згадай про слово і скажи: мій Боже.
Січень 2014-го став особливим у житті бердичівського поета Анатолія Кондратюка. По-перше, пан Анатолій увійшов у шанований 70-річний ювілей, а по-друге, зробив це з новою збіркою своїх поезій «Чотири дороги», презентація якої відбулася у стінах Центральної міської бібліотеки. Що являють собою чотири Кондратюкові дороги? Людське життя, пропущене через поетичні строфи. Хочеш дізнатися, що на тебе чекає на сторінках книги, погортай її перші сторінки. У Анатолія Кондратюка на початку молитва за Україну. Ось так, аби одразу стало зрозумілим, ким позиціонує себе автор у цьому світі, на своїй рідній землі. Свої чотири дороги поет розбив на розділи, кожному дав назву, кожен закріпив головним віршем та супроводив катреном, чотири віршем, що розкриває суть того чи іншого розділу. Твір, а шлях один, головний в одноіменному розділі.
Ця істина проста, як білий день, немає втім ніякого секрету, що кожен з нас колись таки піде дорогою Ісуса з Назарета. Він був і є, Він буде Божий перст, відміряється кожному достоту, і кожен понесе для себе хрест по віковічній стежці на Голготу. А там, що кожен сам тримає одвіт за все, що сотворив на цьому світі, розпни його, кричатимуть услід, розпни його, радітимуть, як діти. Не віриш? Вір. Прислухайся, гуде по комусь дзвін, і лє сувору мідність. Прислухайся, то хтось уже йде у чорну безвість чи у світлу вічність.
Тож як прожити своє життя так, аби отримати путівку до світлої вічності? На це питання Анатолій Кондратюк відповідає наступним чином. Він із дитинства любив читати і завжди любив життя. Ця любов допомогла усвідомити кілька нескладних істин.
Людина завжди цінує те, що їй дорого достається. Це так зрозуміло. Фактично, те, що приходить людині легко, те, що людині приходить майже не без зусиль, вона його не цінує. Так само це стосується і любові, і дружби, і матеріальних цих достатків, взагалі всього. І така ще істина, ну проста, я ж кажу, те, що стає зрозуміло, що якщо ти хочеш десь виграти, мусиш обов'язково десь програти. Людина в чистому виграші ніколи не буває. То їй просто здається, що вона от виграла, взяла, там вхопила Бога за бороду і накопичила собі великі багатства і все, але за все це треба платити, за все це треба розраховуватись.
Анатолій Кондратюк почав писати вже відтоді, як йому виповнилося 20. Друкувався у газетах, деколи виступав перед глядачами. Та потреба вийти на широкий загал виникла лише останнім часом. Було що сказати, чим поділитися. Як і будь-яка по-справжньому талановита і творча особистість, він завжди пропускав крізь своє серце кожен написаний рядок. І ось одного разу задався питанням, а як переживають його творіння інші?
Я в собі навіть виробив таку, як говориться, таку здатність, що я міг читати свій вірш очима іншої людини. А як? От як вона на це подивиться, як вона це сприйме? І, ви знаєте, це навіть це допомогло мені багато або віршів взагалі відкинути, або багато що виправити. І от саме з цієї точки зору я хотів би, щоб люди зрозуміли оце. Коли я от знаю цю людину і пробую прочитати її очима цей вірш, я тоді дійсно десь вгадую, що він таки дійде до неї, до цієї людини, і в цьому навіть часто переконувався, що і був, <laughs> можна сказати, таке задоволення, що от ти вгадав це.
Існує думка, що про кохання найбільш проникливо можна розповісти лише в юному віці. Пан Анатолій легко ламає цей стереотип. Він і сьогодні здатен написати про вічне почуття тремтливо, витончено та справжньо. Він і сьогодні помітно хвилюється, коли зізнається у коханні своїй єдиній.
Пригортаю тебе, вимовляю найкращі слова, хай відкриють мені у коханні незнану сторінку, і хоч осінь сумна, свій останній листок обрива, ти поглянь, у садку тулить вітер до гілочки гілку. У хвилини такі забуваю про наші літа, і так легко лечу, поза хмарами сонця шукаю, і нехай в житті вже перейдена довга верста. Я кохаю тебе, я кохаю тебе, я кохаю. Не жалій, не журись, що наш слід замітають сніги, що хвороби і біль змурували камінні відроги. Ми з тобою двох, наче ті перелітні птахи, злетимо понад них.
І любов понесе нас до Бога.
Сьогодні Україна, овіяна революційними вітрами, переживає непрості часи. Невже вони підходять для того, аби взяти до рук збірку поезії? Чи здатні вірші допомогти у скрутну для країни годину, чи взагалі потрібні? Анатолій Кондратюк зауважує, у часи змін та неспокою люди особливо тягнуться до віршованого слова і до тих творчих талантів, котрі можуть сказати, куди йдемо, чого чекати, кому вірити.
Згадайте початок 60-х років, отой, як відлига, хрущовська відлига, да? Які стадіони, які зали збирав Євгеній Євтушенко, Роберт Рождєственський, і українські, і наші шістдесятники, і той же Вінграновський, Драч, Симоненко. Як тоді люди прагнули читати. І от я завжди, от коли наступають такі смутні, як кажуть, смутні часи, людина прагне знайти якийсь вихід, побачити десь, як кажуть, оце світло в кінці тунеля. І вона тоді звертається і особливо до поезії. І коли ти зможеш їм сказати щось у цей час, це, я вважаю, що це щастя для творчої людини.
«Чотири дороги» – вірш, що послугував назвою для книжки, писалися багато років. Коли Анатолій Кондратюк написав начебто закінчені 5-6 строф і прочитав їх людям, зрозумів – твір вимагає продовження. І він виконав цю вимогу. Написав про вічні й несхибні чотири дороги на схід, захід, південь та північ. Про зажурену мати, яка щоранку виходить на стежину, що з неї розпочинаються чотири широкі шляхи. Звідки чекати на синів, котрі пішли на страшну війну? Чотири сини, чотири дороги, чотири частини, на які розколовся материн світ.
Чотири дороги, чотири синочки, лежать вишивані чотири сорочки, чекає матуся, одягнуть на свято, нехай защебечуть навколо дівчата. До співу і танцю хай кличуть музики, сини вже дорослі, сини вже великі, нехай погуляють, а мати охоче синам відчиняти піде серед ночі, вже сонце зійшло, піднялося високо. Чекає матуся, не відає строку, у неї щодня від порога до Бога чотири дороги, чотири дороги, там смуток з журбою, звитяга із честю, чотири дороги, святе перехрестя.